Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам хочу розказати багато чого цікавого про козаків. Колись дуже давно на півдні та сході України пролягав незримий кордон з войовничим татаро-монгольським ханством, яке здійснювало набіги на українські землі та неволили українців. Саме тоді і з'явилось українське військо козацьке. Змушені були козаки ставати воїнами, захисниками окраїнних земель, займаючись одночасно мисливництвом, риболовством та хліборобством. Часом на причорноморських степах, яких називали Дике поле, на берегах річок почали з'являтися перші козацькі фортеці, які мали назву Січ. Січ – це така фортеця, у середині якої стояла церква, господарські будівлі і житлові приміщення, курені, в яких жили козаки. Першою з'явилася Запорізька Січ на славетному острові Хортиця. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи, а також на ньому козаки голосували за гетьманів і карали тих, хто порушував закони запорізьких козаків. Символом гетьманської влади є булава. Козаки були вільними людьми, вони називали себе лицарами. Такий вигляд мав європейський лицар. А ось так виглядав вільний козак-запорожець, якому властиві козацька доблесть у воєнних мистецтвах. Козаки були дуже відважними, а зачіска чуб говорила противнику про те, що козак не боїться ворога. Сережка у вусі козака у вигляді півмісяця слугувала оберегом. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Чайка – це човен, видовбаний з верби або липи. Борта обшиті дошками. На борту підв'язаний пояс з очеретом, який захищав чайку при обстрілі і не давав потонути їй. Навіть на воді козаки з легкістю перемагали ворога. Вміння козаків воювати вражало Європу, і багато хто з королів не відмовлявся від послуг запорожців. А ще для козака не було нічого дорожчого, ніж кінь. Кінь завжди був гарним помічником на полюванні, вірним товаришем у бою. Кінь з біди визволить і з кривавої битви виведе, і до студенного ручаю приведе.
Без коня козак кругом сирота. Сьогодні, як і багато століть тому, козаки беруться за зброю і стають на захист нашої держави. І захищають нашу Україну не тільки мужні козаки-воїни, а й справжні захисниці україночки. 1 жовтня в Україні відзначають День українського козацтва та День захисників та захисниць України. А також в цей день церква відзначає покрову Пресвятої Богородиці. А споконвіку наші воїни вважали своєю покровителькою Діву Марію, яка несе спасіння та оберігає увесь людський рід. Пропоную вам, малята, намалювати ось такого мужнього козака. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлики для малювання, вузенький і середній, гуашеві фарби, палітра, стаканчик з водичкою та серветки. Отже, розпочинаємо. Для початку закріпіть аркуш паперу тоненьким скотчем, щоб він не сувався і було зручно малювати. Змішаємо в палітрі червону та білу фарбу, щоб в нас вийшов рожевий колір, колір тіла. Починаємо наш малюнок з голови, яка має круглу форму. Намалюємо шию та вуха нашому козаку. Змішаємо в палітрі синю та білу фарбу, щоб отримати блакитний колір. Блакитним кольором будемо малювати сорочку.
Намалюємо широкі штани, шаровари. У козаків вони переважно були червоного кольору. Далі малюємо очі, брови та чуб, використовуючи чорну фарбу. Червоним намалюємо ніс та рот. Козаки переважно мали довгі вуса. Як справжньому воїну-захисникові намалюємо козаку шаблю. Синім кольором намалюємо пояс та комірець на сорочці.
Доповніть свій малюнок за власним бажанням. Можете намалювати траву у полі, можете намалювати небо, сонце, може, хтось захоче намалювати коня своєму козакові. Буду чекати, малята, на фото ваших славетних козаків-захисників. А на сьогодні все. Бажаю вам успіху. До побачення!